Мені 39 років, і я холостий. Да. Дуже, до речі, дуже класне слово «холостий» пояснює одразу, що і дружини немає, і дітей, да? <laughs> Да. Давайте дійдемо зараз до цієї частини. Ні, правда, я ніколи не був одружений. Взагалі. Але зараз не подумайте, що я цим хизуюсь. Ну, цим хизуватися — це так само, як хизуватись тим, що у вас немає вищої освіти. Всім похер. Всім похер, навіть якщо вона у вас є. Правда, айтішники, да? Ну. Є таке. Ну і насправді ви розумієте, що багато моїх друзів, вони за цей час, вони вже встигли одружитися, народити дітей, розійтись. Я це називаю пройти шлюб до кінця. Деякі навіть двічі це вже зробили. А я вирішив, ну, оминути цей шлях помилок і зайти одразу на наступний рівень. Тому у мене нуль сімейного досвіду, зато дуже багато прикольних історій. Розумієте? І на відміну від моїх одружених друзів, у мене нема в цих історіях тупої дружини. Там тупий я. У мене є такі друзі, може у вас теж, які одружилися ще коли їм було там років 25, не нагулявшись. І от вони зараз продовжують ці гульки, але в умовний спосіб. Це оці от хлопці, які «от я б їй вдул». Ну тільки пошепки, щоб не почула та, кому он вдул в 25, і вона тримає його вдувалку в руці, розумієте? Да. Ні, серйозно, зараз, ну їм зараз так нормально вже за 30, і це якраз ті чоловіки, які перед тим, як піти там колись в стріп-клуб, не телефонували дружині. І вона така, це що тебе? Тебе вдома не буде довше, да? Так хорошо. Давай, не матюкайся, тільки із пола не їж, щоб бльосток в роті не було. Ну, це оці от хлопці. Вони, розумієте, взагалі, вони майже всі у мене одружені. Я єдиний. У мене таке відчуття, що вони мене тримають, знаєте, як символ свободи просто. Як там живеться в цьому дикому світі? Ні, ну серйозно, вони одружилися, коли їм було 25. Вони ж по факту навіть не були дорослими чоловіками. Вони просто стали синами іншої жінки, з якою у них ще секс, розумієте? Деякі з них через це не знають досі, звідки в ящики свіжі труси беруться. У них проблема з цим буває. І ще у нас була така штука, вони мені завжди дуже заздрили, тому що вони вважали, що в мене секс прям вообще, коли я хочу. Ну, по факту це було так. Але я для того пахав в спортзалі, мав знижки в квіткових, читав повідомлення з граматичними помилками. А ви не уявляєте, як важко тримати ерекцію, коли ти отримуєш слово «вибач» з м'яким знаком наприкінці.
Ну, у одружених чоловіків є така штука, вони вважають, що, ну, все, що треба, щоб мати секс з різними жінками, це зробити телеграм-розсилку. Просто. Вот. Я вважаю, що все, що треба для них, щоб мати секс з різними жінками, це заплющити очі під час сексу з дружиною. Угу. І тому у нас довгими осінніми вечорами на всіх одне заняття. Онанізм і заздрість, розумієте? Це таке. Але, ну, давайте по-чесному, секс — це ж класно. Да? Це ж хорошо. Я вважаю, що секс, ну, секс же ж краще за дітей. Ну, тому що, дивіться, секс не забере у вас сон без вашого відома. Секс не треба буде збирати в школу, секс не прийде до вас через 16 років і не скаже, що ти у всьому виноват. Але давайте по-чесному, секс – це тимчасове задоволення. В ідеалі це тимчасове задоволення хоча б для одного. <laughs> Давайте так. Ну, а діти все-таки, ну, да, діти – це зайоб на все життя, ребята. Це прям дуже серйозно. Я думаю, що, ну, якби у мене зараз були вже діти, я б взагалі вже не думав про одруження. Ну, тобто я вбачаю в одруженні лише одну мету, да, мати дітей. Ну і спробувати безшумний секс. <laughs> Є така. Да. Є така історія. Ну, серйозно, просто для того, щоб до цього прийти, це ж одружитись. Це ж треба з кимось прям бути довго. Це треба розуміти, що краще для нас обох. Я не розумію, що краще для мене одного. А тут два рази більше, розумієте? Ну, це ж ця людина, вона ж буде знати всі мої мінуси, всі мої больові точки. Я ж можу забутися і назвати її мамою. <laughs> Ну куди? Я останнім часом в стосунках от іду ровно до фрази, типа, Саша, ти став такий, як усі. І я такий, а ти прям всіх попробувала, да? Це от так ми будемо говорити. Ні, правда, я до дітей, виходить, не готовий, собаку батькам віддав. Мій рівень на зараз – це робот-пилосос. Він дуже рідко попадає в халепу, у нас з ним хороші стосунки. Але я задумався, звідки взагалі ця історія. І мені здається, що свого часу, коли я вирішив прям нагулятися, я трошки перегуляв. Вот. Ну, правда, ну я дуже багато чого пробував. Там рудих, 8 азіаток, кактус. Тут нічого такого, я просто розвернувся невдало <laughs> біля підвіконня, це окрема історія. Але я пробував не все. Ну от наркота – це не моє. Я боюсь наркоту, тому що, ну, вона змінює свідомість. І я боюсь, що я під наркотою можу наробити якоїсь херні. Ну, прям одружитись, наприклад. Ну, <laughs> страшно. Ну, от. А от алкоголь – це да. От, це, дівчата, поаплодуйте, будь ласка, хто з вас, от, може, бувало таке, напивався хоч раз в повну зюзю, от вообще?
Дівчина сидить в першому ряду, така, в смислі хоч раз. У мене план такий сьогодні. <laughs> Я не дуже люблю п'яних жінок. У мене були, ну, у мене є причина для цього. У мене були доволі довгі стосунки з жінкою, у якої були прям, ну, серйозні проблеми з алкоголем. Щоб ви зрозуміли, наскільки серйозні, я думаю, що вона не знає, що ми вже не разом. Ну, <laughs> там прям дуже було погано. От. Ну, але теж, ну, не подумайте, що я там по п'яні теж там янгол. Да? Я один раз по п'яні наспор засунув в рот весь кулак. Причому не свій. Причому просто незнайомого чувака, щоб ніхто не подумав, що подтасовка, розумієте? А на ранок мені ще всі казали: "Сань, з тобою ніхто не спорив". І зараз я вибачаюсь, одразу вибачаюсь, але можливо, у когось з вас, дівчата, бували моменти в житті, коли ви по п'яні намагались засунути частину незнайомого мужика в рот. Можливо. Якщо не було, я один в цьому клубі Алка-Анаконди, <laughs> це моя боль просто. Ну, правда. З вами складно, дівчата. Ви, ну, з п'яними жінками, правда, складно. Ви намагались колись пояснити п'яній жінці, що вона не права? Ти мене розумієш, брат. <laughs> Це приблизно так само складно, як пояснити незнайомому чуваку, що його кулак у тебе в роті робить. <laughs> Я не вийшовши з цього. Ну, давайте по-чесному. П'яні чоловіки мене теж бісять. Да? Ну, але з ними можна поговорити. Ну, а там є єдина умова, що в кожній фразі має бути слово «красава». І тоді все працює. Да? У них же ж командний дух просинається, да? У чоловіків. Вони можуть все в цьому світі, крім встать. І сказати, що йому вже вистачить, теж не вистачає сил. Да. Ну, п'яні чоловіки — це взагалі, знаєте, це така концентрація непропрацьованих комплексів. Знаєте, оці от, да, ну це факт. Це класно, що чоловіки аплодують цьому. Ну, якщо з жіночими комплексами, там, ну, плюс-мінус все окей. Тобто ці от чоловічі комплекси, там, я багат, я силен, я всім дам піздюлей. Ну, бісить же ж, правда? І це я тільки свої перерахував. Це от, куди ви? І ще є один такий прикольний момент. З п'яними чоловіками прикольно напиватись. Ну, от прям хорошо пить, дівчата. З вами класно, коли ми маємо справу вже з результатом. Коли ви вже такі сексуальні, вже незаміжні. І там тільки є такий момент, коли система вирубається, і все. І у мене потім прокидається ця історія, що я в 20 років поїв дівчат, щоб мати секс, а тепер, щоб мати секс, я маю їх откачати. Розумієте? Це мені не подобається це.
Мені взагалі не дуже подобається секс по п'яні, ну, але я дорослий, досвідчений чоловік, тому я просто роблю кунілінгус з ентеросгелем і все. Одразу. Ловіть лайфхак в Tik Tok. Ну, от, ну, давайте почнемо. Правда, не люблю п'яний секс. Не люблю секс з п'яними жінками. Я колись думав навіть в бари носити з собою драгер оцей. І от просто перевіряти, якщо до одного проміли, секс буде. Якщо після одного проміли, секс теж буде, але вже з психотерапевтом. Це оцей момент, коли Сашенька, хлопчику мій, всі проблеми з дитинства. Це, знаєте, сеанс психотерапії, який закінчується непередбачуваним сном у вас, дівчата. В кращому випадку. Я бачив людину, яка двічі бліванула після слова сублімація. Там своя була історія. Можливо, ви ще чули фразу таку, що жіночий алкоголізм невиліковний, да? Що це за сексизм? Я теж не хочу, щоб мене лікували. І що означає невиліковний? Це прям, ну, все, не треба навіть старатись, чи можна ще в алкохоспіс здати? Знаєте ці алкохоспіси в Києві? Білий налив називається. Є така мережа. Ні, ну серйозно, ну, виліковно все. Все, крім жіночого алкоголізму і бажання піти на другу каденцію, да, в українських президентів. Це не лікується. Ну, але серйозно, подумайте, всі намагаються вигадати вакцину від рака, від якихось інших хвороб, і ніхто не думає про ліки від жіночого алкоголізму. Тобто всім окей. Дівчата, пожалуйста, бухайте, опухайте, вас же більше просто, да? Ну, серйозно. Ну, але треба віддати належне. Жіночий алкоголізм приніс нам дуже багато чого. Ми втратили через нього Емі Вайнхаус, на жаль. От, але скільки крутих історій ми здобули, ну правда, ну все ж хорошо. І є ще от такий момент наостанок, що бувають в барі десь дуже підступні дівчата. Це дівчата, які знають міру. І зараз деякі з вас такі, ну це я. Але це не ви, і тому ви такі прекрасні. Я вам дякую. Сиджу нещодавно в барі, і до мене підходить офіціант і такий каже: я перепрошую, а можна вас на пару хвилин? Ну, а я не пам'ятаю, щоб я замовляв дайоб. Ну. І він такий: не подумайте нічого такого, просто дехто вирішив пригостити вас коктейлем і залишитись інкогніто. Я дивлюсь на нього і кажу: передайте дякую чарівним дівчатам. А він такий, типу, знаєте, я знаю, хто Ющенка отруїв. Такий, ти що? А я кажу, тільки чарівні дівчата можуть захотіти залишитись інкогніто, коли в барі сиджу я, вони і все, блядь. Ну, серйозно. Перше, що я відчув в цей момент, це тривога. Можливо, правда. Правда. Ну, тому що, може, у нас у чоловіків це з часів Адама, що коли жінка тобі щось дає і це взять, Потім в житті починається тотальний хаос, розумієте? І я почав щось якось переживати. А потім головне, що я зрозумів, я вперше зрозумів вас, дівчата. Коли ви сидите десь в барі, нікого не чіпаєте, ви прийшли просто відпочити. І тут вам так раз коктейль. І у мене одразу виникло в голові дуже знайоме вам всім питання. Де моя фруктова нарізка, блядь? Я що, недостатньо неприступний, блядь? Що происходит? Що сталося? От, серйозно, поки я про це все думав, одна з них, значить, встала, пішла до мене. Я думаю, що вони просто такі: Оля, це тормоз, давай, <laughs> давай, давай сама. І вона підходить і каже, не подумайте нічого такого, просто ми з дівчатами сиділи, ви нам сподобалися, от, і ми не знали, як з вами познайомитися. І я їх розумію, тому що якби нам природа дала від народження артикуляційний апарат, який вміє вимовляти звуки, які можна складати в слова і наділяти сенсом, тоді все працювало. Але, як виявилось, у чоловіків цей апарат теж не працює. Тому що все, що я відповів, було... І я сів до них, 5 жінок. 5 жінок за одним столиком. У мене не було ніколи досвіду, ну, прям знайомитись з 5 жінками. Я такий думаю, з однією заговорю, я всіх зріжу. І я такий, як вас звать? І таке, ну, от реально, і це ситуація, коли от в компанію велику ми попадаємо, і там багато людей сидять, вони щось всі починають говорити імена, і ти ніхіра не запам'ятовуєш. Я сиджу і думаю, боже, пожалуйста, хай там буде 3 Олі. Бо якщо ні, я буду називати їх просто жінка. І, можливо, у декогось з вас в голові зараз виникла думка, що мудак ти, Саша, 5 дівчат, вони вирішили тебе пригостити коктейлем, а ти навіть імена не можеш запам'ятати. Ні, а я не мудак. Я вам скажу, що я настільки не мудак, що в мене колись дівчина просто підходить до мене моя і каже, слухай, тобі не вистачає мудачества. Я кажу, що мені зробити, на самокат встати? Вона каже, ні, випусти цього свого внутрішнього мудака, ну давай. Я дивлюсь на неї і кажу, а ну встала раком. Вона така, ти чо? Я говорю, раком встала. Вона така, о! А я взяв і пішов. А вона мені пише, ти мудак кончений. Переборщив трошки, виходить. Давайте наостанок коротенький жарт. Був на хрестинах, став хресним в минулому році. Мені, по-перше, видали, дякую, да, це класно. Мені, по-перше, видали свідоцтво хрещеного батька, <laughs> прям бумажку таку. Я такий, я кому це буду показувати? Людям, які до мене звертаються, але звертаються без поваги, що це, <laughs> ну, типа, <laughs> куди ця історія? Але основна була, що коли закінчилась, весь обряд закінчився, і батюшка підходить до батьків малого і каже, не зупиняйтесь на цьому, батюшки потрібна робота. І я такий дивлюсь на нього, думаю, работник року просто.
Я навіть уявляю собі, як він ввечері кожен день приходить додому, на кухню, сідає такий на стілець і каже: як я втомився працювати на дяденьку. Дякую вам, ви чудові.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.